Всім доброго дня. Нахожуся на площі, в мене тут 5 гектар. Гарбузів, турка. Врожай 24-го року. Внесено 300 кг міндобрива. Прополка була двічі КРНом. Я показував. І вніс я приваблювач бджіл. Біологічний препарат, щоб лучше бджола йшла на запилення. Щоб, коротше, щоб лучше запилення було. Зараз, понятно, дуже особо нічого не видно. Да, присутствує квіткоїд, чи цвіткоїд, чи квіткоїд, як він називається. Ну що ти, нічого не зробиш. Тобто, отака площа. Вносився досходовий. Dual Gold 1,5 літри, кломазон 170 грам. І плюс додавався ще Roundup 2 літри на гектар. Так що така площа. Вже і гарбузці почали присутствувати. Вже понав'язувались, вже є і гарбузці. Сіялося тут 8 числа, 8 травня. От така площа. Всім до свидання. Мирного неба і гарних урожаїв.